Підтримка дитячого імунітету. Препарати і травки, мамочка питала. А що з імунітетом? Якщо дитина хворіє, в неї є якісь симптоми, або вона хапає віруси, ви бачите, що вона ослаблена, то ви приходите і ми розбираємося, значить, в дитини десь пробой імунітету чи роботи якихось органів. Я підозрюю, що тут мама написала, чим дбати про дитяче здоров'я, щоб дитина була здорова. Давайте я відповім на оце, тому що зміцнення імунітету, значить, що імунітет не працює, значить, там є якісь хвороби. А які хвороби в дитини? Шкірні, застудні, лор, кашель. Не знаю. Давайте поговоримо про те, як просто дбати про дитяче здоров'я. Чим менше ми туди втручаємося і пускаємо туди лікарів, чесно вам скажу, тим краще. Я ж розказувала свою історію, як залікували до півсмерті мою дитину, хто привів мене, власне, в натуропатію. Залікували чуть не до смерті, а потім на швидкій кажуть, ну давай повеземо в лікарню, підключимо до капельниці, ну і будемо пробувати, будемо наблюдати. Будемо, тобто, робити на твоїй дитині фармакологічні експерименти. І тоді прийшло осяяння. І з тих пір мої діти в лікарнях не були. Це було, Богу дякувати, дві тисячі другий рік. І з тих пір мої діти в лікарнях не були. Ну хіба, ну чесно, переломи. Переломи хлопці мої постійно давали. Дитячому організму треба будівельний матеріал. Вони інтенсивно ростуть. Значить, має бути нормальне харчування. Не з супермаркету, не напівфабрикати, не швидке харчування, не снеки, не закуски. Нормальне харчування зі свіжих продуктів. Мало мамочок, якщо не, немає бабусі якої-небудь в селі, можуть зараз це дитині дозволити. Значить, що? Значить, треба додавати, додавати, додавати якісь рослинні препарати, в яких є вся таблиця е, Менделєєва, для того, щоб е, дитина будувався організм нормально. Дивіться, будується будинок. Це ж просто. Будується будинок, є працівники. Ну, якщо не привезли цегли, розчину, бетону, заліза якогось, да, каміння, штукатурки, нічого не буде. Привезли цеглу, якщо не буде розчину е, цементного, то нічого ж не побудується, цегла розсипеться. Ну ми чомусь отак на таких прикладах, як будівництво, ми розуміємо, а коли йде мова про здоров'я дитини, що там потрібно все. Дивіться, без омега три не відбувається в організмі а, двісті реакцій синтезу. Тобто, якщо ви не даєте дитині омега три з двох рочків, то двісті реакцій синтезу постійно не відбуваються, не відбуваються, не відбуваються, не відбуваються. Що буде рано чи пізно? Десь поламається, правда? Селен, будь ласка, речовина така рідкісна. Якщо ви не даєте дитині селен, продукти, які вони містять, якщо ви не переконані, що у вас антипаразитарочка вчасно і кишківник дитини гарно це засвоює, ще двісті реакцій синтезу якихось речовин не відбуваються, не відбуваються, не відбуваються, раз і інша поломка. Вітаміну С дитина ніколи не з'їсть стільки фруктів, скільки треба вітаміну С.
Дитина не з'їсть зелені стільки, щоб нормально функціонувала кров. Значить, треба що? Мудрити мамі. Салатики не їсть, значить, якісь е, фрешики треба робити, пюрешечки якісь робити, ще щось, ще щось, ще щось, розумієте? Їсть погано дитина, значить, треба полівітамінчики давати які-небудь. І так далі, і так далі, і так далі. Постійно. Я би що давала дітям? І що давала і своїм, і даю. В мене онучка, наприклад, періодично приходить і каже: бабуся, в мене скінчилася омега, в мене скінчилася ацерола, в мене скінчилася ефірна олійка лавандочки, а можна я візьму пляшку артишока, а можна я візьму там ще якісь капсулки в неї улюблені є? Ну, звичайно, розумієте, в мене як виховані діти і онучка. Доця, що тобі подарувати на Новий рік? Бабуся, напакуй мені цілий пакет Вівасана. Отак в мене діти, розумієте? Не, не іграшку яку-небудь, там всього цього вистачає і, і батьки, і все решта. Доця, що тобі подарувати? Ну, це я на внучку так кажу. Вона: бабуся, напакуй мені пакетик. І я на Новий рік кожному своєму дорослим дітям, кому тридцять два, двадцять п'ять, двадцять, питаю, що подарувати. Мамо, напакуй те, що вважаєш за потрібне. І на півроку мама пакетик одному, другому, третьому. Вони не куплять. Вони не куплять собі, вони не будуть це приймати регулярно. Но якщо мама вже подарувала, то вони точно це вип'ють рано чи пізно, бо вони виросли на цьому, вони знають, що це таке. Що в них завжди є аптечка, наприклад, в них завжди є косточки грейпфрута, евкаліпт, чайне дерево, вітаміни, омега, ацерола, сиропи, артишок. Це завжди, це must have у нас, не кажучи вже там креми які-небудь, бальзами і все решта. Завжди, це в нас культура просто, ну, просто культура нашої родини. Такий продукт для дітей, у нас є дві омеги, другої упаковочки в мене немає, вона називається Омега Форте. Це краще для дорослих. Для дітей ось така рибка, а на іншій упаковці є е, креветочки маленькі, криль. То ви їх розрізните. Це називається Вітал Плюс, діткам з двох років. Мені так шкода дітей, яких сварять, пам'ять погана, він неуважний, не концентрується на уроках, е, свариться, він розфокусований, гіперактивна дитина, е, не може запам'ятати, мами нервуються. А я питаю, а омегою ти мозок дитині лікуєш, годуєш, в нього мозок голодний, в нього слизові оболонки голодні. Ти йому дай спочатку вітамінчики дай, омегу, оточи дитину ефірними олійками для концентрації, для того, щоб його тонкі тіла були насичені і структуровані. А тоді з нього питай, чого він не може вивчити віршика, чи чого він там йорзається на уроці. Це все мами. Ще енергетичний баланс мама плюс дитина. Ну да. Так крім енергетичного, розумієте, зараз всі е, кинулися в енергетичне, а там отам таргани в мам. Я не знаю, де вони це беруть. Все ж є вроді би, да? І література, і спеціалісти, і все відкрито, і передачі, і програми, і е, канали на Ютубі, все є. Ні, мами що, що завгодно дивляться, тільки не е, як виховати здорову і повноцінну дитину.
Омега три обов'язково з двох років, потрошечку, хоча б по одній, по одній, по одній. Вже до дорослого віку там вже можна від чотирнадцяти-шістнадцяти років по дві. А так кожного дня, коли перерва, питаю, коли давали дитині омегу? Колись давала. Кожного дня, от омега три, запам'ятайте, і вітамін С. Ну, я маю натуральний, це ацерола. Штучний він погано засвоюється, як, як будь-який штучний. Ну, я би отакі сказала, вони смачні, роз-, оце моя внучка оце любить, дуже завжди просить. Оце просить і оце просить. Е, вони смачні, такі жувально-розсмоктувальні, е, вітамінчики такі. Вітамін С. Без нього ще там купа реакцій не відбувається. Розумієте, якщо дитину погодували якоюсь пюрешкою вареною, незрозуміло, що омегу не отримала, селен не отримала, цинк не отримала, сірку, магній який-небудь, молібден, який взагалі ніхто не знає, що воно і де воно таке. Вітаміну С недостатньо. То оце турбота про здорову дитину, і тоді з імунітетом буде все нормально, повірте. Водичка з гідролатиком. Одне, друге, третє попробували, що дитині подобається. Привчилися, гарно ж дітки і бризкають на себе, і п'ють. Мама, налий водичку. Мені ж розказують мої клієнти масово, як діти самі просять. Вони, знаєте, як, як оті тваринки, вони відчувають, що воно живе і натуральне. І весь час просять, мама, налий, мама, налий щось мені там в кувшинці, дай мені водичку якусь таку там, ну, по-своєму маленькі дітки вже говорять. І потім дивишся, і ці діти, ну, як і мої вже були, останні з могікан, вся група перекачалася яким-небудь вірусом, садик групу закривають на карантин ще до війни, да, поки діти мої були малі. А в мене проблема, куди діти здорову дитину? Хорошо, хороша проблема, правда? Або так само класи закривають, школи закривають, думаю, куди вони мені дах піднімуть в хаті, що з ними робити? Розумієте? Мої діти, ну, мене називали «ти сумасшедша мамаша», бо в мене діти в проруб могли полізти, могли десь в козацькому товаристві по снігу походити, по вуглях походити. То я сумасшедша, що в мене здорові діти на карантині дах піднімають, по вуглях ходять і на водохреще купалися в прорубі, якщо хотіли, да? Там, ну, з товаришами, щось там таке. А ви, які п'ять разів на рік годуєте дітей антибіотиками і кутаєте, і вони весь час хворі, ви нормальні, а я сумасшедша. Згідна, хорошо, хай я буду сумасшедша, але я знаю точно, як виховати е, здорових дітей. Тому потрошку всього, ну, знову ж таки, мама тут не вказала дитячий імунітет, а який вік, щоб вам щось порадити. Артишок мають діти пити, обов'язково, тому що, ну, вони все одно їдять десь зараз в громадському харчуванні. Вони можуть з'їсти, особливо влітку, щось не мите або недобре помите. Вони можуть не помити руки, вони їдять не дуже здорову їжу, всі якісь смаколики. Розкажу про морозиво. Зараз літо, і всі ж мами, бабусі, татусі, всі ж люблять дуже годувати дітей морозивом. Проблема в тому, що в морозиві зараз дуже багато пальмової олії. Це, по суті, технічна неїстивна олія, але вона гарно тримає форму, і її почали додавати до всіх кондитерських виробів, які тільки є, і морозиво, зокрема. Тому дуже уважно читайте етикетку, якщо вона є, щоб там не було пальмової олії. В чому проблема? Проблема в тому, що пальмова ця олія, вона тане при температурі тридцять дев'ять градусів.
А на хвилиночку температура здорової дитини, як ви розумієте, між тридцять шість і тридцять сім, да, десь там, ну ніяк не тридцять дев'ять. Тому, якщо вона не нагрівається до тридцяти дев'яти, вона, дитина їсть це морозиво, і по кишківнику, а там у нас добре того кишківника, і товстого, і тонкого, цей весь жир, вся ця пальмова олія розмащується. Розмастилася, закрила там всі е, місця і ворсиночки, і виїмочки, де в дитини і в кожної здорової нормальної людини всмоктуються всі вітаміни, всі живільні речовини для того, щоб бути здоровими. Всі ж знають, да, я сподіваюся, що імунітет живе в нас в кишківнику, і він має бути чистий. От он розмостилося, і знову морозиво, і знову, і ще вафельки, і ще печеньки, і ще якісь десертики, і ще якась фігня. І тобто мама старається з усіх сил, і вітамінки купляє, і швейцарські, які тільки не є, і на кухні стоїть, і виготовлює. А дитина синьо-зелена, синьо-зелена. Там все гниє, там заводяться паразити, там нічого не засвоюється, все транзитом проходить. Дитина затоїла морозиво. Давайте з вами логічно поговоримо. Щоб вивів цю гидоту, значить, має бути температура тіла вище тридцяти дев'яти градусів. тридцять дев'ять градусів. Що роблять більшість мам? Караул, караул, нурофен давай, давай збивати температуру. Тобто був шанс організму очиститися, щоб розтанула ця пальмова олія, за день, за два, за три вийшла з організму, і дитя отримало зовсім інший імунітет. Мама дала нурофен, температурку збила, бо їй же ж лінь дитину натуропатію лікувати. Їй хочеться вночі спокійно спадки. І все, і це тягнеться роками, тому в нас такі хворі діти. Питання ж не в тому, щоб не дати дитині морозива. Ну, по-перше, треба читати етикетку, а по-друге, знати, що якщо температура в дитини піднімається, але дитина непогано себе почуває, то не треба збивати температуру. Розумієте? Треба дати імунітету трошки попрацювати. При температурі тридцять дев'ять гине дуже багато паразитів, дуже багато збудників. Імунітет активується. Тому слідкуйте, якщо в дитини температура навіть тридцять дев'ять з плюсом, але вона, ну, нормально, така, як хворенька дитина, вяленька, можливо, але адекватна, в нормальному стані, потерпіть, робіть натуропатичні кроки різні, і е, все з нею буде добре. І потім температура піде на спад, і разом з нею з організму вийде куча всякої гідоти. Розумієте? От вам пальмова олія, от вам кишківник, от вам імунітет. Як варіант, такий момент. Тому давайте діткам гідролатики, давайте діткам омегу, давайте діткам ацеролку. Оці вітамінчики я дуже люблю. Це інтелектуальні капсули, матрична структура, це дуже складні, складний склад оцих вітамінів бадьорість на весь день. Тут двадцять сім мікро-макроелементів з підвищеним рівнем біозасвоюваності, тобто по максимуму. Від шести років можете давати діткам, від шести років. Ну, а вже там десять-дванадцять, ну це одна штучка на день і повністю дитина отримує двадцять сім мікро-макроелементів. Це не все, що треба для життя, але отримує. Ще мені, знаєте, який дуже подобається продукт?
Зелений чай з перцевою м'ятою. Давно я про нього не розказувала, тому що не було його. Не було кілька місяців, ми дуже страждали. Я його дуже люблю. Це дуже потужний антиоксидант, вони смачні. Зелений чай з перцевою м'ятою. В одній такій круглій таблеточці шість чашок ча- зеленого чаю. Тобто діткам маленьким можна розділяти цю таблеточку на чотири частинки. Це буквально маленькі дітки, два-три рочки там можна давати. Ну і чим старше, потім давати там третинку, можна давати е, половинку потім. Дуже класна штука. Тут сто двадцять таблеточок. Хто готується до вагітності, треба. Цей препарат, про нього говорять, що він стирає з Д Н К програми генетичних захворювань, стирає цей продукт. Тобто, коли батьки готуються до запліднення, до вагітності, обов'язково татові і мамі, хоча б місяця за три-чотири треба пропивати цей препарат. Уявляєте собі? Так само діткам розумова, у кого от є перевантаження у дорослих і у дітей, зокрема, навчальне, або ви бачите щось, ну, ну розумово не дотягує. Мовні центри, наприклад, да, щось в дитини таке, дислексія, дисграфія, пам'ять, зосередженість. Зараз дуже багато е, таких діток. Ось, ось прекрасний препарат. Дорослі, які от починають щось забувають, щось там. І ще, да, в нас є препарат гінкобілоба, наприклад, для активації е, мозкового крово-, кровообігу. Але оцей, це просто супер. Антиоксидант ще до цього всього. Антиоксидант е, блокує вільні радикали, які утворюють пухлини в організмі. Тобто просто для профілактики сто двадцять цих таблеток смачненьких можна розділити на всю сім'ю і раз-два на рік одну упаковку вся сім'я отримає профілактику і рідкісні елементи, от як я кажу, селен, молібден, марганець і купа ще всякого іншого. Вітаміни – це одне, антиоксидантни – це інше, вони один одного не заміняють. Можна попити по черзі, можна пити разом, залежно від того, наскільки виснаженими і втомленими ви себе почуваєте. От для дітей все є, все є. Чим простіший препарат, тим краще. Тим краще. Ну і, звичайно, натуральне має бути. Натуральний вітамін Е, натуральний вітамін С, натуральна омега. От, не з там якої-небудь, не знаю, сільотки з Чорного моря біля атомного флота там російського зловлено. Це має бути, ну, це омега, це е, швейцар, швейцарська унікальна технологія холодного віджиму, зазвичай не так роблять капсули. І це глибоководний тихоокеанський природний лосось, а не е, вирощений на антибіотиках на фермах. Так що це унікальна омега. Дуже класне співвідношення ціна, якість, біозасвоюваність і вміст саме діючої речовини. Отут можете мені повірити. Я вже всі омеги, які тільки є на ринку, все перепровірила. Так що це, це справді так.